Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про спортивні костюми, які є у продажі в нашому магазині вже на осінь, і жилеточки. Дивіться, ось такий спортивний костюмчик, я його одягнула. Це найменший розмір, розмір п'ятдесят два, колір шоколад, велюровий. Він пошитий так, що ворс велюра всю, весь в одну сторону. Це дуже має велике значення. Дивіться, ось тут от він на зміючці, на блискавці, розстібається донизу, з капюшончиком. Ось такий акуратний капюшончик, не глибокий. На, на, наверх сюди він не буде вам спадати, акуратний якраз по голові капюшончик. Тут на рукавчиках манжетик, манжетик і внизу ось тут манжетик. Ось такі карманчики, кенгурушка. Штани йдуть трошечки занижені до низу, але вони без манжета і без резиночки. Ось такі акуратненькі штанішки, без рез-, без резиночки і без манжета. Якраз по ніжці. І ось тут, як зазвичай, є ось карманчики. Коштує такий костюмчик тисячу сто гривень. Я поміряла напівокружність грудей і напівокружність бедер, щоб вам добре було підбирати розмір. В цьому костюмчику, що я одягнена, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів, це п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Ось ми ще маємо костюмчик розміру п'ятдесят чотири, тут напівокружність бедер шістдесят і напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі йде п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, напівокружність стегон шістдесят чотири сантиметри. Це реальні заміри. Далі п'ятдесят восьмий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів, напівокружність стегон шістдесят шість сантиметрів. Ось такі заміри, коштує костюмчик тисячу сто гривень. Далі ми маємо ось такі жилеточки. Зараз я одягнуся. Оце п'ятдесятий розмір жилеточки. Вона коштує вісімсот сімдесят п'ять гривень, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Жилеточки дуже якісні і гарно пасують до спортивних костюмчиків.
Ця жилеточка йде без капюшона. Ось тут ось вона внизу, бачите, на резиночці. Можна стягувати, робити більше-менше. Ось, і ось тут ось теж, тут не видно, внизу, там всередині зашита резиночка, що вона дуже гарно прилягає до рук. Ось зараз я застібаю, вісімсот сімдесят п'ять гривень така жилеточка. Ось має ось такий ось вигляд. Дуже гарно, і тепленька, і зручненька, і дуже приємна на дотик. Маємо тут на замочку і тут кнопочки. Ось така. Маємо три розміри. п'ятдесятий розмір, п'ятдесят другий і п'ятдесят четвертий. Оце в мене п'ятдесятий розмір. Тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. І ще є п'ятдесят четвертий, п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Ну, ви знаєте, що жилеточка має бути вільненька, щоб одіти під неї якусь тепленьку кофточку, чи сп-, чи спортивний костюмчик, чи кофточку. Ну, щось під неї треба одягати. Так просто в ній не будеш ходити. Ну, просто дуже суперова жилетка. Далі маємо ще довші жилеточки. Зараз я вам покажу. Є ось колір ось такий світлий беж і є колір темний шоколад. Ось я беру п'ятдесятий розмір жилеточки. Ось вона, бачите, з середини ось така, чорна просто. Ось я одягаю її. Вона вже йде з капюшоном. Ось така вона, дивіться. Так як от, якщо брати її, щоб під теплий костюм, то мені треба на розмір більшу. Ну просто я її одягаю так, щоб вам показати, як вона лежить. Подивіться, оця жилеточка має напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів, це п'ятдесятий розмір. Капюшончик тут є, і він стягується. Ось так. Капюшончик теж не глибокий. Ось це вся глибина капюшона, що він не буде вам падати і закривати очі, бо я сама дуже цього не люблю. І ось тут ось є такі кишеньки. Акуратненька жилеточка, стягана. Коштує вона тисячу сто двадцять п'ять гривень. Я хочу вибачитись перед однією жінкою, не буду називати її ім'я. Вона тільки що до мене телефонувала, і я їй сказала ціну тисячу сто п'ятдесят гривень. Вибачте мене, будь ласка, я по пам'яті сказала, ця жилеточка коштує тисячу сто двадцять п'ять гривень. Е, ось тут ось напівокружність бедер у п'ятдесятого розміру п'ятдесят шість сантиметрів, напівокружність грудей, вибачте, а по бедрах вона на кілька сантиметрів більша.
Є ще у нас п'ятдесят другий розмір жилеточки. Тут напівокружність бедер, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. І шістдесятий розмір, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. І точно так само йде в жилеточці шоколад. п'ятдесят другий розмір п'ятдесят вісім сантиметрів напівокружність грудей. п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Далі п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І шістдесятий розмір, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Ось такі реальні заміри. Коштує ця жилеточка тисячу сто двадцять п'ять гривень. Замовля-, замовити її можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ми висилаємо наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Знаходимось ми, дорогі наші друзі, у Хмельницькій області. Я вам дуже дякую за ваші відгуки про нашу роботу. І кому сподобалось відео, ставте лайки під відео, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень, і діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!